Доброго дня! Сьогодні сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року, місто Рівне. Вирощую полуницю тільки для своєї сім'ї, не на продаж. Хоча поцікавилася, і на сьогодні ціна на базарі сто сімдесят гривень за кілограм. Хочу зробити огляд сортів, які на сьогодні дають ягоду, тобто мають ягоду. І е, зважувати не буду, чисто пройдусь по смаковим якостям тих сортів, що мене чимсь якимсь чином не влаштовували до сих пір. Деякі сорти взагалі не зацвіли другий раз. Не знаю, можливо, пересорт, можливо, їм не подобаються наші умови проживання. Е, стоїть у нас спека неймовірна. У мене нема крапельного поливу, поливаю щодня просто дощуванням. І так, що в нас є? Е, ну, дуже схожі сорти, це е, так, Мара де Буа, е, Анна, е, ні, вибачаюсь, ось це Мара де Буа, Анабель, Сізаже і Анаїс. В них приблизно більші ягодки, ось такі. Просто Анаїс і Анабель з'їдаються зразу. Ці ще трошки лишилися, от Сізаже було якби з кислинкою. От хочу зараз його спробувати. Дуже насма... насичений смак, кислинка все-таки лишилася. Ось такі вони більшенькі, ось такі вони самі маленькі. І Анабель, і Анаїс дуже схожі кущі. Це все французькі селекції. Так само більшенька ось така йде, і потім йдуть дрібніші. Вони дуже схожі і кущами, і самими ягідками. Єдине, що смак у них абсолютно різний. У всіх, ну, візьмемо чотирьох. Листячко таке м'якеньке і такі дуже, ну, розлогі такі кущі.
По кожному сорту є окремо відео. Ну, ну, скільки людей, стільки смаків, але кожен має свій букет. Єдине, що е, практично як всі реми, треба дочікуватися середини літа. Єдине, е, по-моєму, Анаїс і Анабель були з першого плодоношення, не міняли свій смак до сьогодні. Так, це у нас Бравура. Така досить тверденька, смачна ягідка. Єдине, що вусів взагалі немає. Ось такий сорт Альтес. Теж за ним спостерігаю. Ну, він м'якший, ніж це от, і досить солоденький. Теж спостерігаю зараз за ним. Ірма. Ну, <laughs> до італійців я дуже обережно, але все ж таки вона, напевно, випросилась, щоб я її лишила. Осінню я зроблю окреме відео по цьому сорту, так як його все-таки вирішила залишити. Осінню взагалі вона як яблука, по величині мається на увазі. Але е, солод, сам смак набирає тільки в другій половині літа. Ну, як і більшість сортів, ось це її ягідка. Така досить велика вся. Конічної форми, такої правильної. Так, що в нас ще Крапо десять не зупиняється. Ягідка не мілкішає. На смак. Ну, я нічим не підживлюю, тому солоду він таки не добирає, хоча дуже технічна така ягідка, хто займається на бізнес. Е, так, кого я ще забула? Мара де Буа. Стає ще більша, ще рясніша. Дивіться, які ягоди. Це от зараз вона така досить щільна. Тобто навіть на бізнес вона супер.
Але на смак вона м'яка і досить приємна. Нема такої кислинки в неї. Нема такого запаху, як французьких сортів. Але кислоти в неї немає. Ось така вона на зрізі. Це Мара де Буа. Ну, здається, нікого не забула. А, Проф'южен. Теж француз. В нього не буває, що немає ягоди. Вона спочатку йде така з тупим кінчиком, потім з гострим кінчиком. Запах просто суничний-суничний. Суничні запахи мають практично всі французи. Е, італійці його я не чула ні одного сорту, може, <laughs> не всі там пробували і знаю. Е, вони більш щільні йдуть такі ягоди. І голландські сорти теж, вони не мають, от тільки французьких сортів я саме такий запах цей суничний, і вона м'якенька, і вона дуже ароматні, і їх дуже приємно споживати в свіжому вигляді. Хоча для бізнесу вони не підійдуть, вони дуже м'які, і вони все-таки, ну, порівняйте все-таки, що цю ягідку продавати, що цю, що цю, що цю. Тобто тут уже кожен обирає для себе сам. Ну, Проф'южен тільки в, е, єдиний недолік, який я бачу, якщо можна сказати так, це що це недолік. А це, що в травні місяці все-таки треба обірвати цвіт, або його використати як на вареничко. І він все рівно має щільність і кислинку. Це єдине, коли він має такий недолік. А весь останній час до самих морозів він має чудовий смак, аромат, але ягідка тільки для свого використання. Ну, ось такий огляд коротенький на сьогодні я зробила навіть для себе, щоб знати, бо буду надалі пробувати ще якісь сорти. Досить цікаво спостерігати. До речі, недавно дивилася інтерв'ю одного селекціонера з Італії. Він так і сказав, що Італія багато ягоди вивозить з країни, і якби всі сорти націлені на те, щоб їх доставити в інші країни і так далі. Тому вона має таку структуру сама по собі. А французи цим не займаються, тому що вони ягоду використовують тільки для власного споживання в країні. Можливо, тому селекція така різна, Але я рахую, що має право кожен обирати собі те, що йому подобається. Гарного, спокійного всім вечора. Все буде Україна. Вирощуйте, діліться, що в ваших областях, які сорти гарно себе поводять, що у вас гарно росте. Доброго всім вечора.